Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні самоготнього мешкає, той скаже до Господа, охорона моя та твердина моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве стине та голова, з муровиці згубної. Він пером своїм криє тебе, під його заховаєшся ти. Щит та лук, його правда, не будеш боятися страху нічного. Ані стріли, що день пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані муровиці, що нищить опівня. Паде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе до тебе ж не дійте. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожнім побачиш. Бо Господа, охорону мою, ти вчинив за своє пристановище, тебе зло не спіткає. До намету твого дар не наблизиться, По своїм янголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували. На всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив камінь своєї ноги, лева й вужа не наступиш, Левчука й крокодила, ти будеш топтати. Щоб бажа він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він, як він. Мене Кликатиме, я йому відповім. Я буду з ним недолі, рятую його та прославлю Його. І то вість днів я насичу Його, і він, бачити, буде спасіння моє.